Сьогодні важливий день – Міжнародний день жінок та дівчат у науці, що нагадує нам про важливу роль жінки у науковому та технологічному співтоваристві.
Наука – це необмежене розширення горизонтів як своїх, так і людей навколо.
Бути науковцем – це стиль життя, це постійне самовдосконалення, пошук нової цікавої інформації, це щоденний ріст.
Наука – це про творчість. Мені здається, в цій сфері нетворчій особистості буде дуже важко, тому що тут треба креативити кожного дня.
Наукою ніколи не буде нудно. Кожного разу це нові завдання, нові виклики і, як результат, нові відкриття та досягнення.
Кожен день пізнає щось нове, і ти десь на вершині новій із кожним днем. І це насправді дуже кайфово, тому що в рутинній роботі ти не маєш такої можливості, ти просто робиш все по стандарту, а в нас не так це працює.
Для мене наука не лише прямий інструмент дослідження явищ, а ще й один із способів бути частиною чогось унікального, що підживлює мою жагу до знань. Мені до вподоби створювати унікальні сполуки, що закохують мене в хімію ще більше.
Наукою, тому що, перш за все, мені цікаво. І ось стикаєшся з новою реакцією, з неочікуваною поведінкою сполуки, і виникає бажання розібратися, більше дізнатися, в чому суть того чи іншого явища.
Мені подобається пізнавати, робити та відкривати щось нове. Для цього наука, напевно, є найоптимальнішою сферою діяльності. Ще до вступу в університет я хотіла цим займатися, і зараз я реалізуюся як науковець.
Нашому поколінню після перемоги доведеться докласти суттєвих зусиль для того, щоб Україна вийшла на новий рівень розвитку. І саме наука вже зараз дає мені можливість зробити свій внесок в цей процес.
Тому я задоволена своїм вибором, і наука мене надихає і стимулює до нових звершень.
Ну, я кайфую від того, що я тут є, і я кайфую від того, що я можу робити щось інакше і бути не такою, як всі. Ну, для мене це правді важливо, і важливо, що я себе в цьому знайшла.
Кожна з нас має можливість реалізувати свої мрії та вносити вклад у майбутнє всього людства. Достатньо просто повірити у свої сили та почати діяти.